Друзі, вітаю! І ми сьогодні продовжимо говорити про бажання нашого серця. Чого бажати для того, щоб бути щасливою людиною. Ми вже почали минулого разу вчора, тож радо запрошую вас подивитися, якщо ви ще не дивилися. А сьогодні будемо говорити про те, яка людина є насиченою, взагалі, що таке насичене життя і яка людина буде насиченою, і які ознаки ненасиченого життя. Тож будемо з вами читати Євангеліє від Луки, 6 розділ з 20 по 23 вірш заповіді блаженства. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського, радійте того дня й веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». І ми з вами розмірковуємо над заповіддю блаженства «блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся». І в Євангелії від Матфія та ж заповідь висловлена такими словами: «Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться». Ми бачимо цю заповідь блаженства, по-перше, ще раз хочу зазначити, що ця заповідь, вона унікальна тим, тому що говорить вона про спрагу нашого серця і про голод нашого серця. Тут не про голод нашого тіла. Ця заповідь не говорить про те, що ті люди, які голодні і хочуть їсти, фізично хочуть їсти, хочуть їсти фізичну їжу, вони всі блаженні, тому що вони всі наситяться. Взагалі, ця заповідь блаженства не про це. Ця заповідь блаженства, вона про спрагу нашого серця, вона про голод нашого серця. І насправді спрага і голод є в серці кожної людини. Питання в тому, що це різний голод, і різні люди є спраглими до різного. І Слово Боже каже, що ті люди, які спраглі та голодні до праведності в Бозі, вони є блаженними, тому що є причина, є аргумент Ісуса Христа, тому що вони наситяться. І ми сьогодні будемо говорити саме про насичене життя. Наситяться тільки ті люди і будуть мати повноту життя тільки ті люди, які є спраглими до праведності, не спраглими до насичення, не спраглими до щастя, не спраглими до задоволення, не спраглими до багатства, не спраглими до визнання, не спраглими до кар'єри, тому що всі ці спраги, весь цей голод, він є в серці кожного з нас, кожної людини, в різних пропорціях, в різних формах, але насправді, якщо ми чесно подивимося на своє серце, кожен з нас всього цього бажає. Але йдеться не про єдиний голод в нашому серці, а про найбільший, про найголовний голод в нашому серці. Який він?
І Слово Боже каже, і Ісус Христос звертається до своїх учнів і каже, що блаженні ви, тому що ви голодні до праведності, тому що ви насититеся. І дуже, дуже корисно порівняти цю заповідь блаженства з обставинами, в яких Ісус Христос її говорить, тому що це відкриє нам дуже яскраво сенс цієї заповіді. До Ісуса Христа підійшло дуже багато людей в той день, і вони ходили за Ісусом Христом для того, щоб звільнитися від демонів, які були одержимі демонами. Там були такі люди. Інші люди хотіли зцілитися, і вони доторкалися до Ісуса Христа, з нього виходила сила, і вони зцілювалися. І якщо б ми їх запитали, ви зараз насичені? Більшість з них зараз би в той день забули про інші свої бажання і говорили: о, так, ми зараз такі насичені, тому що ми отримали те, чого ні від кого не могли отримати, і зараз отримали від Ісуса Христа. Ми стали вільними від демонів, ми отримали зцілення від хвороби, від якої нас ніхто не міг зцілити, тільки Ісус Христос нас зцілив. В той день ці люди відчували себе геть насиченими, геть сповненими просто таким життям, справжнім життям, якого вони, може, ніколи не мали до того, або мали і дуже давно мали, мали не пам'ятали, мали пам'ятали, але ж не мали тепер. Тобто всі були дуже раді. Але Ісус Христос не їм каже, що ви насититеся. Ісус Христос каже своїм учням, тому що вони шукали через Ісуса Христа праведності в Господі. Ісус Христос каже, що ви насититеся. Тож бути насиченою людиною – це мати повноту життя. Це не просто мати тимчасові благословення, тимчасові задоволення, тимчасові блага, а це мати справжню повноту справжнього життя. Тобто це мати вічне життя, це мати Боже життя, це мати блаженство, це мати шалом. Це означає бути насиченою людиною. І ця заповідь блаженства стверджує, що людина, яка не шукає праведності, не прагне, не голодна до праведності, просто відчуйте цю маленьку притчу, висловлену в одному слові, голодна до праведності, спрагла до праведності, вона не насититься нічим. Багато людей мають багато благословень від Господа в цьому житті, але питання в тому, що якщо людина не шукає праведності в Ісусі Христі, не шукає праведності перед Господом, всі благословення, які вона має, тимчасові благословення, вона втратить.
Тому що вона не буде мати спасіння, тому що вона не має вічного життя, тому що вона не буде в Царстві Божому, тому що вона не належить до повноти життя, яке є в Ісусі Христі і є тільки в Ісусі Христі. Тож, якщо людина не шукає праведності, якщо людина не спрагла до праведності, в Бозі праведності, то така людина все те, що вона має, вона втратить. І більше того, вона не може знайти ні в чому задоволення, повне задоволення, остаточне задоволення, вічне задоволення, тобто не може бути насиченою, тому що втрати, тому що смерть, тому що Божий суд віднімуть у неї все те, що вона має. І навіть якщо вона впевнена, що вона завжди буде мати те, що вона має, вона або просто ще не знає життя, або просто зараз перебуває в такій ейфорії, тому що всі люди знають, навіть діти вже в певному віці знають, що люди вмирають, що стаються непередбачувані обставини, що ми можемо втратити і втрачаємо все те, що ми маємо, і нічого ми не можемо утримати в своїх руках і в своєму житті. І тому люди, які не мають в своєму серці спраги до Божої праведності, не мають в своєму серці голоду до праведності, вони ніколи не будуть насичені, тому що вони не мають вічного життя, тому що вони не мають виправдання перед Господом, тому що все те, що вони мають в цьому житті, забере у них смерть і нічого не залишиться. Тож будемо з вами спраглими до Божої праведності, будемо з вами шукати Божої праведності, будемо з вами читати Слово Боже і будемо з вами розуміти, що ми маємо з вами докласти своїх зусиль, в тому числі інтелектуальних, для того, щоб розуміти про Божу праведність, для того, щоб знати, як знайти Божу праведність, де ми можемо знайти Божу праведність, щоб спрага до Божої праведності, вона зростала в нашому серці. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, тож радо запрошую доєднуватися. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей читало б Слово Боже, розуміло, щоб Слово Боже змінювало наші серця, і щоб ми з вами були блаженними через те, щоб ми з вами бажали Божої праведності. Нехай Господь благословляє кожного з вас.